Продаємо будинок, масив Поляна, чотири і одна десята сотки землі, сімдесят шість квадратних метрів, двохповерховий будинок. Утеплений. Заходимо в санвузол, електробойлер, прихожа. Тут у нас перша кімната з каміном. Зверху ще дві кімнати і одна як прохідна. В будинку пічне опалення, грубка на кухні, але є підведений газ в самому будинку, то можна підключити. Погріб. Піднімаємося на другий поверх. Ось це прохідна кімната. Окремо друга кімната, третя кімната, сама велика, <coughs> з балконом. Вид на вулицю і балкон засканий. нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці або пишіть в Viber. Покажемо зручний для вас час.